Керівництво монастиря намагалося приховати це пророцтво від світу, розуміючи його потужний вплив на віруючих та його можливі наслідки. Однак слова старця просочилися крізь монастирські мури, дійшли до паломників, а згодом і до світських людей. Те, що розповів отець Серафім, стосувалося долі української землі, її народу та майбутнього, яке чекає на всіх нас. Протягом 3 місяців монастирська братія записувала кожне слово старця, кожну деталь його видінь. Архімандрит Іоанн, настоятель обителі, особисто засвідчив автентичність цих записів своєю печаткою. Документи зберігалися в монастирській скарбниці поряд із стародавніми рукописами візантійських отців церкви. Діти мої, українці, слухайте уважно те, що відкрив мені Господь у видінні страшному та водночас сповненому надії. Бачив я землю вашу, як страждала вона від нашестя чужинців, як проливалася кров невинних на полях та в містах, але це лише початок великих випробувань, які чекають на весь світ. У року 2025-му, коли сонце почне по-іншому світити на небесах, почнуться зміни великі. Спочатку будуть вони непомітні, як перші краплі дощу перед бурею. Земля почне тремтіти в різних місцях світу, і люди будуть говорити про зміну клімату, але насправді це буде знаком початку нових часів. Бачив я, як над Києвом з'являється хмара золотиста, і з неї лине голос. Народ мій, страждання ваші добігають кінця, але перед світанком ніч стає найтемнішою. Ця хмара поширювалась над усією українською землею, від Карпат до Дону, від Поліських боліт до Чорного моря. У видінні показано було мені, що восени 25-го року відбудеться подія, яка змінить хід історії не лише України, але й всього світу. Прийде звістка з далекого краю, з землі, де сонце сходить першим, про відкриття, яке перевернуть усі уявлення людей про життя та смерть. Це відкриття буде пов'язано з водою, не простою водою, а тією, що має силу зцілювати та відроджувати. Україна стане центром цих змін. Не через силу зброї, не через багатство земних скарбів, а через чистоту душ людських, які пройшли крізь страждання та не втратили віри. Земля ваша стане мостом між Сходом та Заходом, місцем, де народи навчаться жити в мирі. Та перед цим буде ще одне велике випробування. Зима 25-26 років буде найхолоднішою за 100 років. Морози будуть такі люті, що навіть найстарші люди не пам'ятатимуть подібного. Але цей холод очистить землю від скверни, як вогонь очищає золото від домішок.
У цей час народ український повинен триматися разом, як пальці на руці. Кожен, хто віддалиться від спільноти, замерзне в самотності. Але ті, що зберуть сили докупи, переживуть найсуворішу зиму та дочекаються весни, якої світ ще не бачив.
Навесні 26-го року почнуться події дивовижні. З-під землі почне виходити вода, яка матиме властивості цілющі. Спочатку це станеться в 3 місцях України – під Києвом, біля Львова та на Донбасі. Люди, які питимуть цю воду з вірою, зцілюватимуться від недуг, які вважалися невиліковними. Але найбільше диво станеться влітку 26-го року. На небі з'явиться знамення, хрест світлий, який побачать усі народи землі. Цей хрест буде сяяти протягом 40 днів, і в ці дні всі війни на землі припиняться самі собою. Воїни складуть зброю, бо серця їхні наповняться миром. Україна в ці дні стане місцем паломництва для людей з усього світу. Приїжджатимуть вони не лише як туристи, а як ті, що шукають духовного очищення. І знайдуть його, бо земля українська увібрала в себе стільки страждань, що тепер здатна дарувати зцілення душам людським. Але пам'ятайте, діти мої, що все це здійсниться лише за умови, коли народ український збереже віру в Бога та любов один до одного. Якщо забудете про молитву, якщо дозволите гордості заполонити серця свої, якщо перестанете допомагати слабшим, то видіння моє не збудеться, і настануть часи ще важчі. Особливо звертаюся до молодих українців. Не втрачайте зв'язку з традиціями предків своїх. У них закладена мудрість, яка допоможе пережити важкі часи. Вчіться рукоділлю, землеробству, будівництву. Це знання стануть дорожчими за золото, коли настануть дні випробувань. Жінкам українським кажу, ви хранительки душі народної. Від вас залежить, чи збережуться в дітях наших любов до рідної землі та повага до батьків. Молітеся щодня за синів та дочок своїх, за чоловіків, що захищають нашу землю. Молитві ваші мають силу велику. Чоловікам же наказую, будьте справедливими та милосердними. Захищайте слабших, але не мстіться ворогам. Прощення має більшу силу, ніж помста. Той, хто навчиться прощати, отримає силу, якої не дасть жодна зброя. Бачив я також у видінні, що після цих подій Україна стане країною, де люди житимуть не менше 120 років. Хвороби, які зараз вбивають людей, відступлять. Народжуватимуться діти здоровіші та розумніші за своїх батьків. Земля даватиме врожаї такі рясні, що голоду не буде ніколи.
Але найголовніше – зникне ненависть між людьми. Українці, росіяни, поляки, євреї, німці та всі інші народи навчаться жити як брати.
Кордони між країнами залишаться лише на картах, а люди будуть переходити з одного краю в інший, як птахи перелітають з дерева на дерево. Настане час, коли дитина зможе пройти від Лісабона до Владивостока, і ніхто не заподіє їй зла. Стара жінка зможе залишити сумку з грішми на вулиці і вранці знайде її на тому ж місці, бо крадіжок не буде. Але цей час настане не відразу. Спочатку будуть роки важкі, коли людям доведеться вибирати між добром та злом. Багато хто не витримає випробування та піде легшим шляхом. Але ті, що залишаться вірними Богу та своїй совісті, побачать нову землю та нове небо. У 27-му році почнуться зміни в самій природі людській. Діти, що народяться в цей рік, будуть іншими. Вони матимуть здатності, які здаватимуться дивом їхнім батькам, зможуть лікувати хворих дотиком рук, передбачати погоду, розуміти мови тварин та птахів. Ці діти принесуть із собою знання, які допоможуть людству розв'язати проблеми, що здавалися нерозв'язними. Вони навчать людей отримувати енергію прямо від сонця та зірок, вирощувати їжу без землі, лікувати будь-які хвороби без ліків. Але найголовніше, вони навчать людей любити. Не тієї любові, що заснована на користі чи пристрасті, а любові чистої, безкорисливої, що йде від самого серця. Коли ця любов пошириться по всій землі, тоді настане справжній рай на землі. Українська мова стане однією з найпоширеніших мов світу. Не тому, що українці завоюють інші народи, а тому, що в цій мові закладена особлива сила, сила, яка здатна зцілювати душі людські. Люди з усього світу приїжджатимуть в Україну, щоб навчитися говорити українською, як колись їздили до Греції вчити філософії. У 28-му році на українській землі буде побудовано храму, якого світ ще не бачив. Не руками людськими буде він зведений, а силою Божою. У цьому храмі зможуть молитися люди всіх віросповідань – християни, мусульмани, іудеї, буддисти. Бо настане час, коли люди зрозуміють, що Бог один, а шляхи до нього різні. Цей храм стане центром нової духовності, яка об'єднає всі релігії світу, не через примус чи переконання, а через розуміння того, що всі ми діти одного Батька Небесного.
Пам'ятайте, українці, ви обрані не для того, щоб панувати над іншими народами, а для того, щоб служити їм. Ваша місія – показати світові, як можна жити в мирі та злагоді. Якщо ви справитеся з цією місією, то ім'я українське прославиться на всій землі не як ім'я завойовників, а як ім'я миротворців. Але якщо забудете про свою місію, якщо дозволите гордості заполонити серця свої, то все, що я передбачив, може не збутися, і тоді гірке каяття чекатиме на тих, хто не виправдав довіри Божої. Найбільш вражаючою частиною видіння отця Серафіма стали його слова про великий перелом, який чекає не лише Україну, а весь світ. За його словами, цей момент настане раптово, як блискавка серед ясного неба, але водночас він буде закономірним результатом усіх подій, що передуватимуть йому. У день, коли сонце зійде на сході вдруге, а це станеться в березні 29-го року, розпочнеться нова ера в історії людства. Цього дня всі люди на землі одночасно побачать один і той самий сон. У цьому сні до них прийде вісник світла та розповість кожному його призначення в новому світі. Прокинувшись, люди зрозуміють, що війни, ненависть та заздрість – це хвороби душі, які можна вилікувати. Зрозуміють, що земля дана людям не для того, щоб ділити її кордонами, а для того, щоб спільно дбати про неї, як про рідну матір. У цей день всі атомні електростанції на планеті самі собою зупиняться, але люди не залишаться без енергії. З неба почне надходити нова енергія – чиста, безпечна, невичерпна. Ця енергія не лише даватиме світло та тепло, але й зцілювати все живе на землі. Океани очистяться від забруднення за одну ніч, пустелі покриються зеленню, вимерлі тварини повернуться до життя, ліси виростуть там, де століттями була пустка. Земля стане такою, якою була в раю, до гріхопадіння першої людини. Але найголовніше диво станеться з самими людьми. Зникнуть хвороби, старість, смерть. Люди житимуть стільки, скільки забажають, і коли прийде час переходити в інший світ, це не буде смерть, а преображення, як у метелика, що виходить з кокона. Україна в цей день стане центром нової землі. Не тому, що українці кращі за інших, а тому, що ця земля найбільше постраждала і найбільше потребує зцілення. Як лікар іде спочатку до найважчого хворого, так і Божа милість прийде спочатку туди, де найбільша потреба.
З України розійдуться по всьому світу носії нової мудрості. Вони не будуть проповідувати, не будуть переконувати, вони просто житимуть по-новому, і люди, дивлячись на них, самі захочуть жити так само. Настане час, коли дитя зможе навчити дорослого, жінка – чоловіка, простий селянин – вченого професора. Бо мудрість буде йти не від книжок, а від чистоти серця.
Українська земля стане місцем, куди приходитимуть люди з усього світу, щоб навчитися головному – як любити. Не будуть це школи чи університети, а просто життя серед людей, які навчилися жити в любові. І тоді збудеться пророцтво давнє. І не буде більше плачу, ні крику, ні болю, бо все перше минуло. Настане Царство Боже на землі, і українці будуть серед тих, хто допоможе його збудувати. Коли отець Серафим закінчив розповідати своє видіння, він ще довго сидів у мовчанні, дивлячись у вікно на гору Афон. Потім тихо промовив останні слова, які брати записали особливо ретельно. Діти мої, не сприймайте мої слова як неминучість. Майбутнє не написано наперед, воно створюється кожного дня нашими вчинками, думками та молитвами. Те, що я бачив, це можливість, яку дає нам Господь. Але чи скористаємося ми нею, залежить від нас самих. Кожен день робіть вибір на користь добра. Кожен день прощайте тим, хто заподіяв вам біль. Кожен день допомагайте тому, хто потребує допомоги. І тоді все, що я передбачив, обов'язково збудеться. Пам'ятайте, не силою і не владою, а Духом Божим зміниться світ. Україна має стати першою країною, яка покаже іншим, як це робиться. Після цих слів отець Серафим знову поринув у мовчання, яке тривало до самої його смерті через рік після пророцтва. Але слова його живуть і досі, передаються з уст в уста, з покоління в покоління. Ці записи були знайдені в особистих папірцях архимандрита Іоанна після його відходу у вічність. Тепер ці пророчі слова доступні всім, хто готовий їх почути та зрозуміти. Чи збудуться вони, покаже час. Але одне незаперечно – вони дають надію на краще майбутнє для України та всього людства. Слова афонського монаха розійшлися світом, як кола по воді від кинутого каменя. Одні сприймають їх з вірою, інші – зі скептицизмом. Але всі, хто їх чув, відчувають щось особливе, тихе передчуття великих змін, які невдовзі мають прийти у наш світ.
Можливо, отець Серафим бачив те, що чекає на нас у недалекому майбутньому. А можливо, його слова – це заклик до кожного з нас стати частиною тих змін, які зроблять світ кращим. У будь-якому випадку, ці пророчі слова змушують замислитися про те, ким ми є і ким маємо стати.